Добрий день, знов сусідський садок, абрикос. Попробуємо його перевести на трьохярусну схему. Ну, і якщо в нас вийде, що вистачить гілок, тому що абрикос ще молодий. Ми зрізали недавно сливу. Різниця між сливою і абрикосом. Абрикос іде трошки в сторону гілки, розпускає, слива дуже тулиться до стовбура. Прибираємо сильні ці гілки, на яких мало толку, і залишимо оцю гілку як гілка, яка має йти в першому ярусі. Прибираємо це все лишнє, що згори, що знизу прибирається і залишається, як в риби кістка, старатися, щоб сонце попадало в гілки. Ось ця піде у нас як бокова гілка, ця піде, ось зрізаємо на тоншу гілку, закінчення є. Сухенька, прибираємо. Як бокова, кидаємо на бокову брунічку, сліпимо дві сусідні бруньки, щоб не було у нас їжачка, бо вони стають вже вегетативні, вони вже не плодові, коли ми зрізаємо цю брунічку. Далі. Ще на бік іде, дуже довго. Прибираємо. Ті, що йдуть догори, прибираємо. Ось є рукавчик. Я пропоную цю сильну однорічку залишити, можливо, колись вона замінить нам цю, просто трошки її припіднімемо на брунічку догори. Вона багато соків не візьме у нас, але на колись, на майбутнє подумаємо, можливо, щось буде тут. Так, йдемо далі. Слідуюча нижня. Так як я казав, догори оцей жировичок прибираємо. Йдемо, йдемо догори, догори. Що в нас тут вийшло? Занадто сильна однорічна гілка. Ну, ми її просто трошки послабимо, розведемо цю сторону, знайдемо брунічку, перевели сюди. Більшу частину гілки лишили, меншу відрізали, це нормально. Все, тут все плодушечка, прекрасна гілка. Розкручуємось далі. Тут у нас пуста зона, тут у нас нічого не виросло. Суперклею у нас такого немає, щось тут щось приклеїти, тому що маємо, то маємо, як казав Азіров. Йдемо далі, ось нижній ярус. Перейдемо, дивимося. Прибираємо ці такі потужні однорічні гілки, які у нас не родять поки що і будуть брати багато соків. Дуже хороші гілочки, отакі тоненька, маленька гілочка, коротенька, не тоненька. І вона вся в плодушечка, дивіться. Бере соків 0, скільки там десятих, а урожаю. Тобто це вигідні гілки. Все, що догори донизу, прибираємо. Ці прути. В абрикосі багато прутів. Це піде як бокова, вже тут подушечки можуть бути. Все прибираємо.
Просуваємо. Це буде як бокова гілка. Переходимо сюди на гілочку, на брунічку, тобто догори прибираємо. Треба нам визначитись, вона задовга, щоб трохи укоротити її. Зразу продумаємо, на яку гілку ми її зробимо закінчення. Ось, я вибрав цю гілку, я зараз розкажу чому. Ці батоги прибираємо. Вона коротенька, вона вже тут подушечки можуть бути. Те, що знизу, теж прибираємо. І отак у нас вже є нижній ярус. Йдемо далі. Давайте з цієї гілки. Як на другий ярус вона засильна, завелика. Приберемо батоги. В абрикоса часто йдуть такі і густо батоги, які йдуть вертикально. Оцю вертикальну залишимо, вона, в принципі, нічого не заважає, вона вже з подушками. Все, це не батіг. Йдемо далі. І на користь короткої плодоносної гілки, на користь цієї, ми робимо закінчення, а некорисні прибираємо. Далі, ось, йдемо сюди. Ще один ярус. Я вже бачу, ось, дивіться, з подушечками коротенька гілка. Ну, золото, не гілка. Ми її лишаємо як закінчення. А це батоги прибираємо. Пустимо на бокову, припіднімемо на брунічку. Це прибрали, прибрали. Далі ось у нас залишимо, нічого не будемо робити. Тоненька гілочка перспективна. Далі вище пішла ось гілка. Нікому нічого не заважає, якщо ми перепустимо на цю гілку. Ось ми її розвернули, і вона від цієї буде відходити. Цю, ясно, прибираємо. Ось гілка, гарне розташування, але величезний однорічний батіг. Це пастухам коров ганяти. Так, тепер беремо драбинку, хвилиночку. І зараз ми верхній ярус приведемо в порядок. В принципі, у нас вийшов перший ярус, другий ярус. Я думаю, що трьохярусна в нас можливо вийде. Я зарані не дивився, не обдумував. Все буде по ходу. Бачите, земля не промерзла. Техніка безпеки.
Так, ось у нас іде рідна мама центральна. Рідна мати моя. Ось ми її залишаємо, прикорочуємо. Почнемо з центрального стовбура в цьому варіанті. Прибираємо ці довгі гілки. І у нас іде прекрасне закінчення. Ось коротенька гілочка, трохи на сторону, щоб воно не стріляло догори. Ось у нас пішли дві бокові гілки. Дивіться, почнемо з цієї. В принципі, цю можна зберегти, якщо ми зробимо отак. Щоб не зрізати. Бо вона, бачите, вона затовста. Але ще на один рік ми її лишимо. Просто випустимо її на таку подушечку, плодову гілочку. Ця місце нормальне, але вона дуже товста, вона буде багато брати соків. І ось уже замість неї, ось під нею прямо росте її заміна. Тому, незважаючи на те, що на ній багато плодушок, ми її зрізаємо, щоб вона не була конкурентом центральному стовбуру, щоб воно у нас не стріляло дерево догори. Тому ми цю гілку прибираємо. Є таке діло. Ось одну річечку випускаємо на цю сторону. І що у нас вийшло? Так, це прибираємо, щоб не заважало. Це якась сухенька теж приберемо. Зріземо, подивимося і трошки ще повиправляємо. <clears throat> Що у нас залишилося лишнє? Тут нормально, нормально. Ось у нас тут лишнє. Забагато. Так, ось у нас іде знизу. Ця її все одно цю гілку накриє, це вона не треба, тим більше вона без плодів у нас. Ось піде як бокова, гарне, хороше місце. І ось у нас що зробити, що зробимо. Цю треба прибрати, бо вони не поділять місце. Прибрали без пенька. І оцю гілочку у нас вона вже з подушками. Ми трошки піднімемо її на брунічку бокову. Сусідні знищимо. І, в принципі, ще цю можна забрати, вона згори. Дивимось загальний вигляд, що воно у нас вийшло. Більш-менш. Та мені подобається нормально абрикоси, перший, другий і навіть щось трошки є вже із третього ярусу. Звичайно, на перший ярус бажано 4 гілки, на другий 4, на третій ярус 3-4 гілки вистачить. У нас повного комплекту немає, але в нас ще є перспектива, абрикос молодий, і тому ми на цьому будемо закінчувати. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин.